Шахтар дізнався суперника в одній шістнадцятій Ліги Європи. Вболівальники Гента назвали Яремчука Юдою. Відомо, за яку суму Арсенал готовий купити Мудрика та Дзюба, якого поперли з Адана Демірспору. Мої вітання, друзі! Як ви зрозуміли, будемо говорити про дуже цікаві речі сьогодні, тож вподобаєчка, підписончик. Полетіли. Почнемо з швидкого огляду матчів У П Л, що були вчора. Дніпро один вкотре переконливо перемогло. Цього разу не встояв Минай. На секундочку, остання поразка дніпрян датована ще двадцять четвертим жовтням двадцять першого року. Круто? В ще одному матчі зіткнулись два автобуси. Міцнішим був автобус Руху. Чому сказав автобуси? Бо там були закиди від гостів, нібито Рух поставив автобус. Але, подивившись цей матч, можу сказати, що два автобуси були в цій грі. А в заключному поєдинку туру «Динамо» розібралось з «Чорноморцем» три нуль. Переконлива перемога киян. Після цього матчу єдине, на що реально хочеться звернути увагу, так це на цитату Влада Ваната, яка вийшла дуже такою неоднозначною, знаєте. Говорили, орендовані динамівці тягнули Чорноморець на дно. Зважаючи на <laughs> виступи одеситів, проблема була не в нас. В цьому з ним важко не погодитися. Саме в плані результату той Чорноморець був ще нічого в порівнянні з цим. Хоча, звісно, така кількість орендованих гравців – це ненормально. Але це вже було питання не до самих орендованих. Оце так накинув. Говорить мовою фактів. Гучний закид. І хочеться, друзі, почути ваші думки. Що думаєте? Правий Ванат чи ні? Прямо зараз пишіть комент. А ми полетіли до інших різних новин. Вінгер Шахтаря Михайло Мудрик залишається пріоритетною ціллю Арсенала, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. Каноніри наразі ведуть роботу над трансфером та готують пропозицію у розмірі п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів євро. За таку суму треба продавати, стане найдорожчим трансфером українця з У П Л. До того ж можна в угоді додати відсоток Шахтарю за майбутній перепродаж. Інсайдом також поділився Фабріціо Романо, за словами якого Шахтар проситиме шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів євро. Бачимо, як воно буде, але я щось дуже сумніваюся, що за Мудрика хтось заплатить більше п'ятдесяти. А Мартінеллі куди? Інсайдів буде ще ціла купа, я в цьому переконаний, але, знаєте, мені дуже подобається те, що а, якось ціна на Мудрика сходиться до приблизно однієї, до цілком адекватної ціни. За п'ятдесят мільйонів продати Мудрика – це нереально круто. І я переконаний, що за подібну суму його і продадуть. Я дуже сподіваюся, що скоро ми Мудрика побачимо в А П Л, в європейських чемпіонатах. І, друзі, як завжди, я закликаю вас робити прогнози, в тому числі на матчі в європейських чемпіонатах. Найкраще це робити у наших хороших друзів з компанії Favbet.
У яких, до речі, зараз триває благодійна акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для З С У разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео.
Рен? Шахтар зіграє в одній шістнадцятій Ліги Європи проти Рену? Велика дяка мобільному додатку Трибуни, який швидко мені повідомив результати жеребкування, поки я монтував для вас відео. Тепер я можу вам розповісти про ці результати. Нас в першу чергу цікавлять результати Ліги Європи, про Л Ч і Л К, про суперника Дніпра я розповім вам вже завтра і спробую зібрати найцікавіші реакції вболівальників в обох сторін, що думають про жереб. Друзі, мобільний додаток Трибуни, завдяки ньому ви можете оперативно дізнаватись про всі новини футболу. Тож, качайте.
Не обійдеться в цьому відео і без трешу, бо Тьомочку Дзюбу поперли під хвістик. Адана Демірспор розірвав контракт з російським нападником Артемом Дзюбою. Про це вказано на сайті Турецької футбольної федерації. Припинення співпраці відбулося третього листопада за згодою сторін. Форвард перейшов у команду влітку, а з того часу провів лише п'ять матчів. Офіційно причина такого рішення поки не розголошується. Іді ж ти! Руку також не потиснули, на всякий випадок. Поняття не маю, чому його звідти поперли, але від того тільки радість і позитивні емоції. А що случилось? А що такое? И уровень чемпионата Турции мы уже не можем потянуть? Чи може просто з гімном ніхто не захотів зв'язуватись? А? Ми полетіли до наших в Європі. Може не подобатись тенденція хороших новин з Англії. Олександр Зінченко вперше з першого жовтня зіграв за Арсенал після травми та одразу здобув важливу перемогу над Челсі один нуль у дербі. Віталій Миколенко тим часом разом з Евертоном програв Лестеру. Ми про це розповідали у минулому відео. Не надто вдалими для багатьох наших футболістів видалися єврокубки. Тарас Качараба, Роман Вакуленко, Антон Братков, Алан Аусі, Роман Карасюк та Роман Безус покинули Лігу Європи та Лігу конференцій. Однак в третьому за протилежністю турнірі весною виступлять Ігор Пластун і Максим Коваль. На початку тижня чемпіоном у складі Шемрок Роверс став Віктор Середнюк, який ще минулого сезону виступав за Балкани у Пе Еф Ел. Інша знакова подія – повернення Артема Кравця. Він вперше з вісімнадцятого вересня зіграв за турецький Сакар'яспор. До неприємних новин найбільш резонансним виявився гнівний міні-перформанс окремої групи вболівальників Гента на адресу Романа Яремчука. Форварда звинуватили у зраді та назвали Юдою. На одній з трибун Геламко Арени було вивішено, а потім прибрано банер «Смерть зрадникам Яремчук Юда». Футболіст же, нагадаю, раніше виступав за Гент. Єдине, що насправді сумно в цій історії, це те, що Яремчук реально перестав забивати. Те, що на нього так гніваються фанати Гента, це цілком зрозуміло, зрозуміла природа такого гніву, бо ну, футболіст реально виступав за Гент, і там він приносив дуже велику користь, і потім так взяв і перейшов до Брюгге. Я таких переходів ніколи насправді не розумів, чому футболісти можуть покинути одну команду і перейти в стан заклятого суперника. Ну, це ж як мінімум дурна якась ідея. Але загалом, знову ж таки, мені більше сумно від того, що Яремчук перестав забивати. Оце реально сумно. А що ви думаєте на рахунок цього міні-перформансу, друзі? Пишіть в коменти. Я думаю, вогню в коментах сьогодні буде дуже багато, як і кількість вподобайочок, нових підписок, бо ви, друзі, найкращі, і я впевнений, що ви зараз це зробите. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.